Усім привітики! Вітаю тебе на моєму каналі Agni Art. Сьогодні у нас буде огляд на посилочку, розпаковочка арт-матеріалів і не тільки онлайн-магазину арт-товарів для творчості kancmart. Прийшла до мене вона доволі швидко, буквально за 2-3 дні. А тут у мене те, що я дуже-дуже давно хотіла. А як ми бачимо, дуже все гарненько запаковано. Я хочу одразу сказати, що я перший раз замовляю саме в цьому магазині. Ось тому ми одразу будемо дивитися, що тут взагалі, як це запаковано, і взагалі які там матеріали. Я вже тут все відкрила обережненько. Як ми бачимо, що тут все дуже гарно упаковано. А в мене тут не так багато, але доволі прикольні речі. Перше — це Орео. Ось такий антистрес, так би мовити, зараз в тренді лапки. До речі, на сайті в них виявилося, що також їх є дуже багато. Також акрилові маркери. Перший раз взагалі їх бачу саме, дуже хотіла давно їх спробувати, тому чекайте огляд на них та будемо дивитися взагалі на них. Ну і звісно, я вже в TikTok своєму казала, що я хочу собі саме акварельні олівці марку Рафін, тому що до цього ви знаєте, що в мене були олівці 50 штучок просто Рафін, без не акварельні, звичайні кольорові олівчики. А тут 36 відтіночків. Я спеціально не купувала в металевому, хоча там також вони є. Тут 36 кольорів, будемо дивитися. Чому акварельні? Тому що акварельні мають бути яскравіші, взагалі по своїй базі, основі, можна так сказати. Ну, давайте подивимося. Ось так виглядає олівчик. До речі, відрізняється він від Рафін тим, що там написано акварель і намальований пензлик. Зараз я покажу, взагалі вони дуже яскраві. Одразу кажу, що я малювала буквально не на такій не твердій поверхні. Ну і, звісно, покажу вам кольор маркер акриловий. А вони, до речі, найголовніший їхній плюс, вони можуть малювати на будь-якій поверхні. Вже розмальовувала чехол собі на телефон і ще багато всього іншого. А також акварельний папір, не знаю, як можна не замовити акварельний папір. Я майже завжди, коли замовляю, купую або акварельний папір, або холстики. Ось саме тут у мене акварельний папір Росу. Також хочу зазначити, що там дуже вигідні ціни на сайті, тобто набагато вигідніше купувати, ніж в фізичному магазині. Тут у мене акварельний папір Роса 10 штучок. Я раніше користувалася Росою також. Тут, до речі, дрібне зерно, а фактура дуже приємна для творчості, прям мені подобається. Також приходить, як ви бачите, все без пошкоджень.
Ніяких царапинок, подряпинок на папері, нічого немає, він гарно запакований у плівочку. Буду тестувати цей папірчик, товщина доволі гарна, підходить для гуаші, акварелі. В принципі, це всі матеріали, які я замовила. Напишіть в коментарях, на що ви хочете першим огляд, на кольорові олівчики чи на акрилові маркери, я обов'язково зроблю. А також дякую усім за перегляд, підписуйтесь на мої соцмережі, це саме TikTok, це YouTube канал та Телеграмчик. Посиланнячко на магазинчик я залишу в описі. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі на моєму каналі. Дякую кожному.